Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ви часто могли чути це гасло «Моє тіло, моє діло». Це гасло говориться настільки часто, що навіть до кінця дописувати деякі слова не хочеться, тому що цим дуже часто зловживається. Але про все по порядку, друзі. Кілька днів тому я вам навів приклад, маючи надію, що це неправда. Я сказав, що <clears throat> сподіваюся, що я щось не так зрозумів, помилився. Отож, в Кам'янці-Подільському, коли не ставало світла, для того, щоб працювала енергосистема, щоб тепла вода ганяла по батареях, в одному з будинків працівник чи працівники комунальної служби заводили генератор. І коли заводили, то мешканці того ж самого будинку закидували тих працівників чи того працівника сміттям з вікон. Ну, мовляв, генератор заважає, шумить під вікнами, навіщо, скільки можна. А нещодавно трапилася ще історія. Чоловік, коли зникло світло, коли було вимкнення, це саме, яке знаємо, яке є, включив генератора. Знову ж тим самим людям це заважало. І чи хтось один з мешканців того дому, чи кілька їх, невідомо, того ж самого працівника комунальних служб зачинив в підвалі з тим же самим генератором, в тому приміщенні з генератором, в підвалі, в холодному приміщенні. Зачинили з 10-ї вечора по 6 ранку. Він там бився в двері. Ще раз, людина, яка хотіла включити тепло, яка дбала про те, щоб людям було тепло в будинку, таку людину було зачинено в підвалі за те, що, мовляв, генератор гуде. <clears throat> Тому його там зачинили. І тепер, увага, питання. Відповіді можете писати в коментарях, мені цікаво хід вашої думки. Що б ви зробили? Що б ви зробили з такими людьми? Яка була б ваша реакція?
Ви напишіть, а я зараз зачитаю сьогоднішнє читання. Після того, як зачитаю читання, я дам відповідь, а ви вже до тієї пори поставите на паузу і напишете свій варіант, що б ви зробили з такими людьми. Боюся, чи не помилився. Працівника комунальних служб спершу закидали сміттям за те, що він вмикає генератора, а потім його ж в підвалі з 10-ї вечора по 6 ранку зачинили в холодному підвалі за те, що він такий-сякий включав людям генератора, щоб їм було тепло. Їм мало бути тепло, а йому мало бути холодно. Нічого не перепутав, сподіваюся. Дані достовірні, вже перевірив, не можу з вами цим не поділитися. І зараз зачитаю читання, ви зрозумієте, чому я саме повертаюся до цієї ситуації. Будь ласка, напишіть свою думку і свою реакцію, які у вас є відчуття, які у вас є емоції, коли ви чуєте цю, насправді, страшну історію. А тим часом послухаємо сьогоднішнє читання. Сьогодні вже 24 розділ книги Самуїла, другої книги Самуїла. Тими днями звелів цар Давид Йоаву, начальникові війська, який був з ним: «Пройди усі коліна ізрáїльські від Дану до Версавії і порахуй народ, щоб я знав число народу». І дав Йоав цареві число переписаного народу. І було в Ізрáїлі 800 тисяч сильних мужів, які володіли мечем, а в Юди 500 тисяч. Та Давидове серце було неспокійне після того, як він порахував народ. Тоді Давид сказав до Господа: «Согрішив я тяжко, зробивши це. Отож, Господи, прошу, прости провину твого раба, бо вчинив я дуже нерозумно». Коли Давид устав уранці, прийшло Господнє слово до пророка Гада, Давидового видющого. «Іди і скажи Давидові, так говорить Господь, три речі я пред'являю тобі, вибери собі одну з них, щоб я виконав її тобі». І прибув Гад до Давида та й оповідає йому, кажучи до нього: «Чи має настати голод в твоїй країні на 3 роки? Чи волієш 3 місяці втікати перед обличчям твого ворога, що гнатиметься за тобою? Чи хочеш, щоб була 3 дні чума у твоїй землі?»
Тепер обміркуй і розсуди, що маю відповісти тому, хто послав мене». Давид відповів Гадові: «Я пригноблений вельми. Однак воліємо потрапити в руки Господні, бо його милосердя велике, людям же в руки впасти не хочу». І обрав собі Давид чуму. А були тоді дні жнив пшениці. І послав Господь чуму на Ізраїля від ранку аж по призначений час. І вмерло від Версавії до Дану 70 тисяч чоловік. Коли ангел простягнув був руку на Єрусалим, щоб вигубити його, то Господь зглянувся на лихо та сказав ангелові, що вигублював люд: «Досить уже. Затримай твою руку». Тоді ангел Господній був якраз на току Орни Євусія. Сказав Давид до Господа, коли побачив ангела, який вбивав народ, мовивши: «Дивись, це ж я згрішив, я провинився. Ці овечки, що вони зробили? Нехай твоя рука буде проти мене та проти дому батька мого». Слово Боже. Богу подяка. Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє слово Боже шокуюче, дивне, можемо сказати, несправедливе. І зараз ми його поетапно розберемо, все по черзі. Але перед тим хотілося би з вами обміркувати, повернутися до історії з Кам'янцем-Подільським і з мешканцями одного з будинків. Отож, що б ви зробили з тими людьми? Ви особисто що б зробили? Комунальна служба, яка обслуговує той будинок, <clears throat> відмовилася його обслуговувати. Тобто, якщо ті люди роблять такі речі з їхніми працівниками, то вони не будуть їм підключати генераторів. Ну, хіба що ці люди знайдуть ту людину, людину чи людей, яка це зробила, тоді ця людина отримає справедливе покарання в поліції. І я думаю, що підхід цих людей є максимально справедливим. Так, я розумію, що весь цей будинок мерзне.
Але я не знаю, що ви напишете в коментарях, але уявіть собі, що ви є тим працівником, який провів ніч в холодному підвалі заради того, щоб інші люди мали тепло. І вас ось так зачинили в такому підвалі. А тепер уявіть, що як така фірма, як працівники такої служби повинні ставитися до цього, що їх за їхню ж роботу настільки зневажають. Зрозуміло, що не всі мешканці того будинку такі. Це зрозуміло. Але так само, я думаю, вам вже теж зрозуміло, чому на сторінках Святого Писання ми зустрічаємо стільки речей, які неможливо пояснити якось логічно, чи де слово «справедливість» не підходить. Не підходить. Чому за гріх однієї людини мають страждати всі інші? Я не дам сьогодні відповіді на це питання. Я не дам. Але ви, якщо написали цей коментар, і якщо ви маєте обурення до мешканців, власне, того будинку, до їхньої не дуже адекватної поведінки, не знаю, чи ті люди притомні, чи тверезі, чи не наркомани, не знаю. Але така поведінка не заслуговує на жодне виправдання. І в такому випадку в нас з'являється питання, ну добре, а як взаємодіяти в соціумі? Як робити так, щоб через когось одного не страждали всі інші? З іншого боку, як зробити так, щоб ніхто не дозволяв собі на такий вчинок, от когось там зачинити на ніч в підвалі, і людина має битися в двері всю ніч. Як це може бути? Ну, це можна допустити, це можна собі якось уявити хоча б трошки. І якщо ми почнемо думати, наприклад, про цей будинок, про цю ситуацію, коли ми почнемо думати з вами про те, як це взагалі працює, як зло передається від людини до людини, як проказа, як хвороба, через поганий приклад, через погану поведінку. Друзі, література дуже часто передає нам певні образи, певні шаблони поведінки. Деякі з них є частиною, наприклад, нашої української культури. Ну, хоча б та сама пісня «На двері воду лила, щоби не скрипіла, щоб мати не почула, щоби не сварила». Пам'ятаєте? Думаю, знаєте цю пісню, якщо її співали і взагалі любите пісні, ну, то розумієте, що це не просто якесь собі проведення вільного часу, чи там якогось там святкового часу, але теж якась певна народна мудрість. І продовження. А мати таке чула і не сварила, сама така я була. Десь приблизно так воно і відбувається. До вчорашньої проповіді хтось із вас написав в коментарі, що який тато, такий син. Тобто, якщо син, там історія була про Амнона, незабутнє ім'я, історія була про Амнона, ну то, напевно, Амнон знав, що його батько теж був трошки Амнон. Вони знали, що він зробив з Версавією, вони знали, що відбулося з тою дитиною, та, яка мала народитися, але померла. Вони знали, вони чули про ту історію. Це було всім відомо. Тобто, коли людина повторює фразу і каже «моє тіло, моє діло», ну, маючи на увазі, там, я буду вбивати все, що в мені зачалося і так далі, ну, ніби, можна сказати, ніби так, ніби. Але залишається, звісно, питання, от залишається саме те питання, яке дуже часто десь там звучить, десь на якихось розмовах, на якихось наріканнях, що ой, що таке сталося, чому мене Бог так покарав, чому я більше не можу мати дітей, а далі десь слово за слово тягнеться, виявляється, що або якісь були таблетки ранньоабортивні, або були якісь аборти і не один, або ще щось, але потім, звичайно ж, що, ну, якби Господь Бог, він винен в тому там чи іншому винен. Звичайно, є різні ситуації, є дуже різні причини тієї самої безплідності. На жаль, вона зараз дуже велика і поширена, тому, звичайно, не хотів би якось накладати якесь клеймо, якусь наклейку на безплідних людей, тому що ситуації бувають дуже різні. Але хід думки приблизно, друзі, ви зрозуміли, що якщо, наприклад, є ось жарт такий, що науково доведено, що в великий мороз в розумних людей язик до металу не примерзає. Повторю, доведено також і експериментальним шляхом, що в розумних людей язик до металу не примерзає. Тут треба пояснити. В розумних, тому що розумні пробувати не будуть. <laughs> А ті, хто спробують, то, на жаль, буде боляче язикові. Тому, звичайно, таких речей робити не можна, не слід. Але якби дивимося і кажемо, ось, а чому така несправедливість, чому є те, чому є інше? На багато питань ми з вами відповіді знати не будемо, але дуже багато якого зла, яке є, є прямим наслідком якоїсь поведінки, або якоїсь наївності, або якоїсь невідповідності, або якоїсь легковажності, або те, що вчора ми з вами розбирали про Давида, коли він хотів бути добреньким до всіх, ну і в такому випадку став злим для всіх, по факту. Сьогоднішня історія, вже підберімося до неї.
коли ми чуємо, що ось я згрішив, а ці овечки, що вони зробили? Звичайно, його заклик, його крик є цілком справедливим. Але, читаючи цей уривок, ми можемо здивуватися, шокуватися, можемо сказати, ну, який Господь Бог жорстокий, як так може відбуватися? Але, друзі, я пригадую, що це не Господь Бог жорстокий, але світ, в якому ми з вами живемо, є причинно-наслідковий. Цих причин випадків може бути безліч. Якщо люди хочуть поржать, люди ржуть. А, ні, тепер ті самі, які хотіли поржать, кажуть про бусифікацію. Добре, не буду вдаватися в цю тему. Але я бачу, або знаю цих людей теж. Ну, якби, якщо є А, то є Б. Ну, якщо є причина, є наслідок. Якщо є добрий день, є добре здоров'я. Ну, дуже часто є причина і наслідок йдуть одне за одною. Ми з вами хочемо спитатися, де тут справедливість? Несправедливо, несправедливо, не так повинно бути. Добре, не так. А як? Сьогодні ми читаємо про драму серця Давида. Вкотре людина, яка так вельми обдарована, людина, яка так сильно поблагословенна Богом, має велетенську відповідальність перед Богом. Сьогодні Давид наказує підрахувати народ. І, здавалося би, що тут поганого? І, звичайно, <laughs> поганого якби немає нічого, тому що абсолютно нормальна річ. Навіть Ісус в притчах там не раз казав, що коли якийсь цар вирушає з якимось військом проти якогось там іншого війська і рахує, скільки в нього війська, скільки в того війська, навіть Ісус про це казав. Більше того, про переписи населення в Старому Заповіті ми з вами читаємо, і тоді це абсолютно не каралося. Тоді чому тут така проблема з'явилася через те, що Давид просто-напросто зробив перепис? Причому не всього населення, а лише самих військових. Зрештою, це робив не лише Давид. Взагалі, друзі, коли ми з вами цікавимося появою писемності як такої, я свого часу дуже цікавився, з'явилася ця історія в Месопотамії, коли записувалися різні боргові записи, коли воєначальники десь там провіант записували, саме тоді там на тих глиняних дощечках вичавлювали, робили якісь ці закарлючки, з'являлася якась система нумерації, якихось записів. Це було пов'язано з тим, що будь-який начальник, який не тільки десь там бачив людей в межах однієї кімнати, але країни дуже часто потрібні були якісь бухгалтерські записи, потрібно було якось це все огорнути, зрозуміти, збагнути, підрахувати, планувати і так далі. Тоді ще раз питання, що Давид зробив такого якби нормальне керування країною. Але є нюанс. Він полягає в тому, що Давид був не просто воєначальником, він був не просто царем, він був царем, помазаним Господом. Він був людиною, яка була ведена Святим Духом. Цей момент дуже важливий. І в якийсь момент він перестає цікавитися Богом, перестає цікавитися тим, що Господи, ти з нами, тому ми сильні, а починає цікавитися тим, що нас багато, тому ми сильні. Наша сила в тому, що нас є велика кількість. Ще раз, дорогі друзі, тут потрібно зрозуміти саме цей момент. Я розумію, що це зрозуміти важко, особливо розуміючи, скільки людей постраждало. Але гріх полягав не в тому, що він порахував людей. Гріх полягав в тому, що він відійшов від Бога. І саме цей перепис був проявом його відходу від Бога. Він хоче бути, як там тепер часто кажеться, там, хоче мати успішний успіх, хоче відчути певні вібрації, як там це, ці тренінги всі про це сьогодні кажуть. Він хоче покладатися не на себе, а на цифри, на структури, на вплив. От в нас є, ми можемо, от ми сильні. Все, тепер вже вони сильні, тепер вже сила Бога не потрібна. І, друзі, зрештою, в цьому ж тексті ми про це читаємо дуже чітко. Тобто, якби він просто порахував, ну, порахував та й порахував. Ну, якби, що тут такого, правда? Ні. Зрештою, я не знаю, чи це забобон, чи це такий звичай. Коли лелеки летять ключем, то десь є таке якесь повір'я, десь так кажеться, що їх не можна рахувати, бо вони тоді там тих, кого порахуєш, починають десь щось там відлітати чи відставати від цього ключа. Чули про це? Я думаю, що, можливо, це десь там з цих біблійних часів пішло. Я не знаю, не впевнений, але якось мені так воно перегукується. Отож, звідки ми знаємо, що це було недобре? Давид сам про це каже. Давидове серце було неспокійне. Чому? Тому що він знав, що зробив щось зле. Ще немає ніякого покарання, ще до нього не прийшов пророк. До речі, зверніть увагу, до нього приходив то Натан приходив, то сьогоднішній пророк приходив. До нього не один пророк приходив, він ще його історія з помазанням, тобто дуже часто він, як Божа людина, стикався з Божими людьми. Але це не означає, що він був позбавлений можливості согрішити, як ото сьогодні. До нього ще не говорить пророк, але він вже знає. Чому? Бо має сумління. Його сумління вже б'є в дзвони, вже каже, що ти зробив щось зле. Що це означає? Це означає, що Давид є тим самим Божим помазанцем. Він бачить, він розуміє багато чого. Він розуміє, що таке добре, але і розуміє, що таке погано.
В такому випадку, друзі, варто теж про самих себе подумати, що от коли в нас, наприклад, трапляється якийсь гріх, звичайно, що не дай Бог, щоб таке сталося, але, до прикладу, якщо це стається, і людині з цим незатишно, незручно, це означає, що людина ще тримається біля Бога. Якщо людина согрішила і вже, нічого страшного, це означає, що все вже сумління обмертвіло і вже не відчуває, вже не працює, все, цей орган вже стає рудиментарним. Давид не виправдовується, він не каже, я тут ні при чому, я ні до чого, там це мій воєначальник порахував, або там в мене були такі обставини, або ще щось. Ні. Він каже те, що повинна сказати кожна людина, яка зробила щось не те перед Богом. Согрішив я тяжко, вчинив я дуже нерозумно. Ну і зрештою його свита теж розуміє, що стається щось зле, що він зробив щось недобре. Тобто навіть його воєначальник, який, напевно, теж не був там мега якоюсь молитовною людиною, теж розуміє, ну, це був солдат. І він розуміє, що він зробив щось не те. Тобто це не просто був перепис населення чи перепис військових. Це було розуміння, що вони відійшли від Бога. І тоді ми чуємо, приходить пророк і є вибір. Вибір жахливий. Трошки на кшталт тобі голову відірвати чи отруїти. Три кари. Три кари, одна гірша іншої. Давид бачить різницю цієї кари, і зрештою ці кари мають педагогічний не ефект, а педагогічний вплив. Ця кара працює таким чином, що дві – це від людей, а одна від Бога. Тобто Давид зрозумів, що оскільки він відійшов від Бога, йому потрібно повернутися до Бога. І він каже: воліємо потрапити в руки Господні, бо його милосердя велике. Ще раз, в чому розумність Давида? В тому, що він відійшов від Бога, зрозумів, що до Бога потрібно повернутися. Божа кара не безжальна. Навіть цей Божий суд має межу. Коли ангел доходить до Єрусалима, ми там читаємо, що це дійшов навіть до току, тобто <clears throat> була якась така певна межа, яку люди могли прорахувати. Господь каже: досить. Бог, який карає, але зупиняє караючу руку, зупиняється.
З'являється Боже милосердя. Протягом всієї історії люди були мудрими, коли розуміли, що щось відбувається для того, щоб зробити якийсь висновок. Зараз наша країна переживає жахливий абсолютно час. І це жахливо, і дай Боже, щоб це все скінчилося. І ці морози скінчилися, і ця війна скінчилася, і ці всі обстріли скінчилися, і ці похорони скінчилися. Це вже просто вже лементимо, хочемо, щоб так сталося. Але питання залишається відкритим. Чи наш народ робить висновок? Чи наш народ прибігає до Бога? Чи наш народ шукає Бога? Тут теж кожен з нас може відповідати згідно своїх спостережень. <clears throat> Давид каже, ці овечки, що вони зробили? Ну і правда, що вони зробили? Це ж він согрішив. Але я вам намагаюся пояснити через той будинок в Кам'янці-Подільському, через батьків і дітей намагаюся пояснити, що певна несправедливість, певна агресія на інших людей, певне зло на інших людей, воно має свої наслідки. І навіть коли не Господь Бог карає, то людина сама себе карає, чи якоюсь хворобою, чи якоюсь нерозумністю, чи повторенням якоїсь озлобленості, якоїсь ненависті, якоїсь агресії супроти інших людей. І ці речі помножуються, ці речі мають вплив. Ці овечки, що вони зробили? Давид розуміє, що це відбувається через нього, тому він розуміє, що відповідальність повинен брати на себе. І тоді каже, що нехай ця кара піде на мене. Нехай кара піде на мене. Це слова, це фактично не слова, а дії Ісуса Христа, який приймає наслідки нашої людської несправедливості, жорстокості, грішності на себе. Він цього не заслужив, але він це бере. Давид заслужив, бачить, що інші не заслужили, і він хоче це брати на себе. Дорогі друзі, сьогодні ми читаємо про те, що нас не врятує сила, нас не врятує зброя, нас не врятують ніякі домовленості, ніякі обіцянки. Ну, сьогодні, напевно, вже, я не знаю, чи у вас є алергія, але в мене вже око посмикується, коли я чую, що щось там обіцяють, щось там колись там має бути. Як там колись називалося просто накопичення ракет накопиченням ракет, а тепер накопичення ракет і дронів називається перемир'ям. А потім раз і воно обривається разом з багатьма людськими життями і будинками. Це стало немовби чимось буднім для нас. Раніше це шокувало, дивувало, на це зверталася увага. Сьогодні вже й багато хто на це уваги не звертає, бо це стало чимось буденним, на жаль.
Отож, друзі, нас не рятують цифри, нас не рятує людська сила, нас рятує довіра до Бога. І також не наша безгрішність, тому що, на жаль, ми слабкі, на жаль, ми грішні. Нас може врятувати наша відповідальність. Так, Господи, я согрішив, я беру наслідки свого поганого вчинку, свого поганого вибору, своєї необдуманості, своєї інфантильності, своєї нерозсудливості на себе. Інших, Боже, не карай. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Дорогі друзі, інколи техніка виходить з ладу. Як от, до прикладу, ось цей прожектор, який пропрацював вірою і правдою з 2017 року, день в день, і чомусь зламався. Тепер його потрібно ремонтувати. На ремонт, так мені чуйка підказує, будуть потрібні кошти. Тому дякую кожному, хто підписується на спонсорство на YouTube, ви даєте можливість вирішувати нам ось такі халепи, як такий ремонт. Дякуємо вам.
Credo in unum Deum.